Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Вероніка.
А мене звати Елі.
І сьогодні ми розкажемо вам прогноз погоди. У Тернополі 28 листопада протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря вдень плюс 1 градус тепла, вночі 1 градус морозу.
На Тернопільщині 28 листопада сонце буде рідко з'являтися за хмарами, без опадів. Температура повітря вдень 3 градуси тепла, вночі 0 градусів. Передаю привіт Марті, Соні, Наталі, <laughs> Тарасу, Юлі, Ані,
Алісі, Ярині, Наумові, Ангеліні, Еріці і Вероніці.
І ще Юліку, Вероніці, Дарині.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.